Доброго дня, шановні! Сьогодні я пішла трошки пізніше на почту, за почтою. Ну, як завжди, люблю сходити от сюди, до сюди, до річки цієї, де, де є залив Фанді, е, поповнює оці береги водою. І завжди, як в той час зранку йшла, то лисі береги показувала. Ну, блистящі такі, виблискували. А сьогодні, подивіться, це три години дня, отака повноводна ріка. Це прилив на заливі Фанді. І ця вода розповсюджується аж до Монтона йде. Це йде ще вода прибуває, бачите, з тої сторони. Хвилі видно навіть. Ряб така ще доповнюється. Ну, більше, напевно, це максимум, а може ще буде більше. Але цікаво, бачите як. Бувайте здорові, гарного настрою вам!